Знову зима стукає у вікна, а я шукаю тебе у снах. Тато, чому ця доля така гірка? Чому тебе вже немає в світах? Ти був опорою, силою, світлом. Ти вчив сміливості, правди й добра. Тепер твоє серце зупинилось навіки, але живе у мені, як зоря. Я пам'ятаю, як в дитинстві тихо ти вкладав мене спати, цілував у чоло, твої теплі руки, мов захист від лиха. Тепер їх немає, а в душі тільки лиш скло. Ти пішов, щоб країна могла дихати, щоб ми не знали жахіть війни. Та, тату, без тебе світ став тихим, наче лихим днем вкрила все вона. Я пишаюсь тобою, мій герою рідний, та як же болить ця втрата страшна. Моя молитва до неба летить, щоб душа твоя в мирі спочила сама. Ти тепер мій янгол, моя віра й сила. Вчиш боротись, любити, йти до мети. Але, тату, якби хоч на мить я зуміла обійнять і ніколи не дати піти.